Вступайте в наш батальйон, нам дуже потрібні люди. Нам дуже-дуже потрібні зараз люди, бо ми, так як батальйон доволі таки новий, ми розвиваємося, але дрони в нас є, <laughs> немає пілотів. Тому приходьте до нас, ми вас всьому навчимо, допоможемо чим зможемо і будемо разом виконувати бойові завдання. Доброго дня, мене звати Костянтин, мій позивний Буза. Зараз я служу в 115-й бригаді в батальйоні Pathfinder. Я оператор важких бомберів різного типу. Про батальйон в цілому мені подобаються ті, які відносини, які є всередині батальйону. Це для мене все нове. Добре, що більш досвідчені хлопці допомагають саме з опрацюванням безпілотних систем, бо раніше я цим ніколи не займався. Зараз ми навчаємось, допомагаємо один одному та виконуємо поставлені перед нами бойові задачі. Я їздив на навчання на вампіра і на Перуна. Задачі для цих дронів майже однакові – це ураження живої сили, техніки та укриттів противника. Навчання далось досить легко. В принципі, нема нічого дуже такого важкого. Прям потрібен просто досвід самого керування дроном і більше досвід по тому, як ти скидаєш БК, яке БК ти несеш, як його правильно використовувати. Так, інформації багато, але взагалом є досвідчені пілоти, які вже літають досить довго. Вони завжди допомагають, ми завжди на зв'язку, з цим проблем взагалі немає. За місяць можна досить добре навчитися літати на будь-якому дроні і виконувати бойові задачі. І тренуюсь на маленьких FPV-шках на програмі комп'ютерній, бо FPV-шка найскладніша в керуванні. Якщо поставити перед собою цілі навчитися саме літати на FPV, то місяць – це дуже багато часу, можна спокійно навчитися. Я граю в комп'ютерні ігри, і це мені дуже допомогло саме у опануванні саме дронів. Було набагато простіше, є деякі хлопці, які, в них такі собі стосунки з комп'ютером, і тому їм тяжкувато. А так, я думаю, комп'ютерні ігри найбільше мені допомогли в опануванні дронів. Для того, щоб літати саме на важких бомберах, тобі більш потрібне, скажімо так, маленьке стратегічне планування, а не більш якийсь там мікроскіл саме в керуванні дронами. Тут в цьому плані набагато простіше.
Мати якісь там навички володіння комп'ютером програміста не потрібно. В принципі, програми досить прості, навіть для людини там без освіти взагалі. Я думаю, за 2-3 тижні наші інструктора зможуть навчити його літати на будь-якому дроні. В принципі, в нас, ну, це ж в розрахунку БПЛА ж не тільки ми літаємо. В нас також є інженери, які заряджаючі, це ті, хто споряджають БК, слідкують за станом БК. Це теж дуже важлива і потрібна робота. Так як ми важкий бомбер, в нас дуже багато задач саме по знищенню укриттів противника. Ми не знаємо, скільки їх там конкретно, це там вже розвідка цим займається. Ми просто в більшості випадків ми не бачимо самого знищення. Це вже коли йдуть активні штурмові дії зі сторони противника, тоді ми вилітаємо з протипіхотним БК і знищуємо піхоту, яка наступає на наших хлопців. Важко правильно спланувати та розподілити своє БК, скажімо так. В плані важкості це для мене особисто, це більш така, скажімо так, дистанційна війна, умовно. Для мене це, напевно, найбільш важко. Так, в плані там польотів, споряджання, в мене це взагалі немає ніяких проблем. Це в мене чисто після піхоти, бо якби то там іде бій, ти бачиш це. Так, ми там працюємо над тим, щоб допомогти хлопцям, які зараз в окопах, ну саме на лінії бойового зіткнення. Але все одно ти наче як щось робиш, але наче нічого не робиш. Хоча, ну, по результатам <laughs> нашої роботи, потім я розумію, що ми робимо дуже багато, це ті ж самі посилки, коли ми доставляємо. Особисто мені більше подобається вилітати з доставкою провізії хлопцям, ніж саме там виконувати, ну, іменно бомбардування з противника, скажімо так, коли там все розлітається. Ну, особисто для мене посилки мені більш подобається доставляти. Саме тут я з тими ж хлопцями, з якими був в піхоті, ми всі після поранень перевелись на посади, скажімо так, <laughs> більш прості по фізичному плані, бо після поранень піхотні задачі вже виконувати так собі після тяжких поранень. Тому я переводився до своїх друзів сюди і разом з моїм командиром і іншими хлопцями ми тут служимо. Тоді, коли я перший раз виїжджав, і ми дивимося, як зараз наша піхота стоїть, різниця, звісно, дуже велика.
Дронів тоді було набагато менше, і на якомусь, ну, ти залітав постійно на адреналіні, там ти заїжджав під гради, під міномет, там якась стрілкатня постійно йде. То зараз, звісно, піхоті важче, бо вони майже не стріляють, вони просто приїхали, сіли і сидять, ну і нічого не можуть зробити, бо тільки ти десь висунешся, в тебе прилітає з десятка два дронів, і на цьому все, ваша позиція закінчилася. Орден за мужність я отримав за... Ну, отримав я його вже тут, але видавали мені його ще з 72-ки. Це за крайній наш штурм. Це було в Донецькій області, там є таке село Срібне, ну, і околиці Срібного. Ми з хлопцями заїжджали туди на штурм, там я отримав поранення. В принципі, бригада подала нас всіх на ордени за цей штурм. Бо задачу ми виконали успішно. Так, були в нас поранені, але командування нас, ну, ми благополучно евакуювалися всі, в принципі, задачу виконали, за це нас подали на ордена, і все, всім президент підписав ці ордени. І от тільки-тільки він дійшов, а отримав я, ну, по-моєму, в травні десь так. Задача була, скажімо так, з трьома зірочками. Там село контролювалось противником повністю. З наших хлопців там була лише одна позиція, на якій були вже, вони всі були 300. Ми заїхали туди на двох Макс-Про, нас було 8 людей. Наша задача була заїхати, там таке пряме село, і біля нього стояла ферма. Наша задача була зайти, зачистити ферму і намагатися в ній закріпитися. Все. Ми зайшли, зачистили ферму, але стикнулися з новою проблемою, що на фермі не було жодного підвалу і укриття там не було абсолютно ніякого. Ворожі FPV почали нас розбирати. Ну і вони так плотнячком день нас цілий довбали там, і вечором ми евакуювалися. Коли йдуть активні якісь дії, наступальні ворога, або ви наступаєте, там ти постійно на адреналіні, ти щось бігаєш, щось робиш, а найстрашніше, я думаю, це от просто, що ти сидиш в норі, по тобі летить все, і ти нічого абсолютно не можеш зробити, ти просто сидиш, і все. Ти там починаєш згадувати сім'ю, згадувати рідних, там 300 разів проклинаєш те, що ти пішов у військо, і тупо сидиш. Ну, це, я не знаю, таке почуття безпомічності абсолютно. Ну, ти просто сидиш в ямі і все.
Як-ніяк твою позицію виявлять. Це передній край, противник буде наступати, ти будеш відстрілюватися, твою позицію виявлять і її почнуть розбирати FPV-шками. Тобто міномет — це не так страшно, навіть арта, так він там летить, на щоб він прям по тобі попав, це, ну, йому должно дуже-дуже пощастити. А от FPV будуть працювати по тобі дуже серйозно. Тому, ну, ти просто копаєш, закопався і сидиш там, просто сидиш. Це от у нас такі позиції були, коли ми на Херсоні були, виводили нас на ротацію. І там, ну, от ми просто прийшли, вкопались, сіли і сидимо. Там прилітають FPV-шки, ну аж ми їм нічого не можемо зробити, просто сидимо. Є окопні реби, але ж 24/7 його не включиш. Бо там піхотна позиція, зачасту генераторів нема. РЕБ треба якось заряджати. Це вже більше, коли там на тебе наступають, і ти там виходиш повідстрілювати, то його ще можна включити, цей окопний РЕБ. Але він далеко є не у всіх. Це така ексклюзивна більш штука. Плюс я саме подивився, як зараз працюють FPV-шники і мавікісти зі скидами, то це теж дуже важко саме протидіяти цим дронам. Бо условний, якщо FPV-шка без оптоволокна, то її ще можна заглушити. На оптоволокні нічого не зробиш. Єдиний варіант протидії оптоволокну – це вийти і збити його фізично зі стрілецької зброї або з помпи. Для мене особисто, ну, помпа не канає. Тобто бігти з калашом, ну, як коли як піхотинець, на тобі автомат, мінімум там 12 магазинів на тобі повинно бути, плюс в тебе до магазини з собою повинні бути в рюкзаки, і тягнути ще помпу з патронами. Ну, це для мене особисто дуже важко. Ну, я доволі невеличкий. Воно таскати і помпу, і автомат з собою не дуже. Особисто моя думка для тих, хто мав би бути в війську і в нього йти не хоче. І я все-таки вважаю, що силою їх немає ніякого сенсу заставляти. Ну, навіть притягнути його сюди силою, він нічого тут не буде робити. Тому треба якось знайти для себе мотивацію. Будь-яку, це особиста справа кожного, кожен може знайти для себе, хтось буде воювати за майбутнє країни, хтось буде воювати тому, що йому подобається воювати. Причини можуть бути різні, але, ну, я думаю, кожен має задати собі питання, що він може зробити на даний момент.